Сьогодні ми розкриваємо процес сканування. У цьому відео я розповім, як Google пошук знаходить і завантажує веб-сторінки, процес, який зазвичай називають скануванням. Я поясню, що таке Googlebot і що він робить, а потім трохи розповім, чому карти сайту є такою корисною річчю для додавання на ваш веб-сайт. Якщо ви прийшли сюди з вступного відео, ласкаво просимо назад. Новачкам ласкаво просимо до «Як працює пошук» серії, де ми досліджуємо основні технічні функції, що забезпечують роботу Google пошуку. Перегляньте перший епізод десь тут. І я, Гері, інженер у команді пошуку в Google. Сканування – це процес знаходження нових або оновлених веб-сторінок за допомогою автоматизованих програм, які називаються сканерами, і їх завантаження, щоб зробити їх доступними для пошуку. Перший крок у процесі сканування називається виявленням URL. Перш ніж Google зможе надати веб-сторінку у своїх результатах пошуку, він повинен знати, що сторінка дійсно існує. Google постійно шукає нові та оновлені сторінки, однак з трильйонами URL-адрес в інтернеті, деякі з них ніколи не будуть виявлені. Нові сторінки зазвичай виявляються, коли Google переходить за посиланням, точніше URL-адресою, то з відомої сторінки на нову сторінку, наприклад, з головної сторінки, як от категорії, на нову сторінку. Більшість нових URL-адрес, які Google виявляє, походять з інших відомих сторінок, які Google раніше сканував. Ви можете уявити новинний сайт з різними сторінками категорії, які потім посилаються на окремі новинні статті. Google може виявити більшість опублікованих статей, періодично відвідуючи сторінку категорії та витягуючи URL-адреси, які ведуть до статей. Сканування виконується сканером, програмним забезпеченням, яке переглядає інтернет, завантажує веб-сторінки та витягує посилання, які потім може знову завантажити. Це дуже схоже на браузер, яким керує бот замість людини. Основний сканер Google називається Googlebot. Googlebot використовує алгоритми, щоб визначити, які сайти сканувати, як часто і скільки сторінок завантажувати з кожного сайту. Алгоритми – це процеси, або, якщо хочете, набори правил, об'єднані для досягнення певної функціональності в комп'ютерних програмах. Googlebot також запрограмований так, щоб уникати надто швидкого сканування сайту і щоб не перевантажити його.
Швидкість сканування унікальна для кожного сайту і в основному залежить від того, як швидко сайт реагує на індивідуальні запити Googlebot, якості контенту в цілому, можливих помилок сервера та інших сигналів. Googlebot не сканує кожну URL-адресу, яку він знаходить. Деякі сторінки можуть бути на сайтах, які не відповідають порогу якості, необхідному для індексації, про що ми поговоримо трохи пізніше. Інші URL-адреси можуть бути заборонені для сканування, тоді як деякі можуть бути недоступні без входу на сайт. Googlebot сканує лише публічно доступні URL-адреси. Якщо ви розміщуєте щось за сторінкою входу, Googlebot не може це сканувати. Після того, як Googlebot знайшов ваші URL-адреси, наступним кроком є завантаження або отримання, якщо хочете, а потім рендеринг сторінки, розміщеної під цією конкретною URL-адресою. Процес отримання – це просто завантаження даних, які надаються з певної URL-адреси. Однак рендеринг є більш цікавим. Це, по суті, те саме, що робить ваш браузер. Служба рендерингу бере сторінку, завантажену з URL-адреси, яка зазвичай є сумішшю файлів, що містять HTML, CSS і JavaScript, і перетворює її на візуальне представлення цієї сторінки. При цьому вона запускає будь-який JavaScript, який знаходить, використовуючи останню версію Chrome. Рендеринг важливий, оскільки вебсайти часто покладаються на JavaScript для додавання контенту на сторінку та для надання їй більшої динамічності. І без рендерингу Google не побачив би цей контент.
І, звісно, пропустив би всю цю жвавість, миготливі елементи та текст, що прокручується, який ви не можете прочитати.
Я дійсно люблю JavaScript. У будь-якому випадку на цьому закінчується процес сканування. Перш ніж ми продовжимо, давайте поговоримо про карти сайту. Карти сайту – це колекція URL-адрес сторінок вашого сайту, і вони є великою допомогою, якщо ви хочете, щоб ваш сайт був виявлений Google. Найпопулярніший формат – це XML-файл, який дозволяє надавати не лише URL-адреси ваших сторінок, але і деякі додаткові метадані про них.
Карти сайту абсолютно не є обов'язковими, але вони можуть значно допомогти Google, а також іншим пошуковим системам знайти ваш контент. Якщо це привернуло вашу увагу, співпрацюйте з вашим постачальником вебсайту або розробником, щоб переконатися, що ваш вебсайт автоматично генерує файли карти сайту. Хоча ви могли б сидіти в кутку і вручну додавати всі ці 7 мільйонів URL-адрес до вашої карти сайту, це багато роботи і є непотрібним джерелом помилок. Дозвольте системі управління контентом вашого сайту створювати файли карти сайту за вас. Тепер, коли ви знаєте, як Google знаходить і завантажує веб-сторінки, як Google вдається зробити ваші сторінки доступними через пошук, я розповім про це в нашому наступному епізоді «Індексація». Побачимося там і не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше контенту про пошук.